Був неправий. Український актор Тарас Цимбалюк, який потрапив у скандал через відпочинок і танці під музику російських виконавців, вперше після гучного інциденту відреагував на хвилю обурення українців. Свою помилку актор хоч і визнав, втім вибачення не попросив. Ба більше, таку різку реакцію суспільства чоловік пояснює тим, що, мовляв, українці перетворились у звірів-радикалів.
Люди, війна штука загострююча і жорстока. В першу чергу тому, що соціум, практично цього не усвідомлюючи, обернувся на звірів-радикалів, котрі готові одне одного загризти при першій можливості.
Нагадаємо, нещодавно артист зі своєю обраницею, рестораторкою Світланою Готочкіною, порозважався в компанії скандальної блогерки Анни Алхім. Все б нічого, але компанія слухала пісні росіян і білорусів.
Погулять собою предложила.
Першою на обурення українців відреагувала дівчина актора. У своєму інстаграм вона записала звернення до хейтерів і закликала подумати, що вони з себе представляють і що зробили для суспільства, перш ніж засуджувати інших.
Трохи е, від того, скільки в нас є е, злих і тупих людей. Коли щось ця людина зробила не, не так, як вам хочеться, не так, як ви полюбляєте, то все, ви готові змішати з говном. Чому ви в першу чергу не дивитесь на себе, на свої поступки, да, що ви зробили а, корисного для суспільства, для країни?
Крім обурення українців через висвітлення своїх розваг у мережі, артиста засудили колеги з цеху. Зокрема, відомий український актор Петро Крилов наголосив, що Тарас Цимбалюк – публічна людина, його знають як українського актора, який допомагає фронту. Артист вважає, що колега вчинив нерозсудливо, коли почав транслювати свої розваги під пісні росіян на багатотисячну аудиторію.
Але наскільки треба бути без клепки в голові, щоб, маючи величезну аудиторію, яка знає тебе як українськомовного актора, прийти в тусовку, де толерується російське, і навіть не попросити не знімати та не виставляти тебе в сторіс, де мозок залишився на вісенньому Арбаті? Про розуміння того, що це підставляє абсолютно увесь акторський цех, я вже не кажу, бо по одному судять усіх.
Зазначимо, що актор засвітився на вечірці зі скандальною блогеркою Анною Алхім, яка раніше висловлювала захоплення диктатором Путіним. Неодноразово ставала на захист російської мови та заявила, що не підтримує обов'язкову українську ні в медіа, ні в держустановах. Максим Турчинський, телеканал ен те а.